Показую рослину, яку теж треба пересадити. І тільки що я подібну пересадила, навіть, можна сказати, з більшим корінням, яке проростало через ці дирки і оплело кашпо. Ось, і ось ця пересаджена рослинка моя, ось вона, ось вона, я така рада. Головне, що пересадила не одну, а навіть дві. А навіть дві. Ось тут є ще одна. Так, і оця пересаджена. Ой, слава Богу, я так переживала, як мені ці корінці з цих щілин повитягувати. І мені це вдалося. І ви не повірите, я не зламала ні одного корінчика. А було все отаке і навіть гірше, і навіть більше заплетено, так що нічого страшного із цим не станеться. Буду пересаджувати. Ну ось іще така є. Ось, і там ще є декілька, просто я не хочу вже їх витягувати, тому що зараз в мене інше завдання. Ось, але пересадка поки що пройшла безболісно, без втрат. І будемо спостерігати, як все буде проходити далі. Я сподіваюся, що мої рослини будуть тільки розвиватися і будуть гарно цвісти на цей сезон.